Зараз колекція Kris Line польського виробника Лілі. Звісно, колекція весна-літо, і весною багато кольору бузка, влітку лаванда, і це, звісно, не може пройти поміж нами. Бажання одягу в таких кольорах. Ніжно-ліловий колір, він дуже ніжний, елегантний, він трішки заспокоює. І якщо у вас в колекції немає такого кольору білизни, варто звернути увагу. Це така перлина буде вашого гардеробу. Бюстгальтер для жінок з великими грудьми. Він добре підходить всім, добре тримає груди і має високу якість. Ви бачите тканину, вона мікрофібра, да, за своїм характеристикам вона м'яка і еластична, але цей е, такий розкішний блиск шовку, він є і як на трусах, так і на самому бюстгальтері в поясі. Він неймовірно ніжний, шовковистий на відчуття, спереду і позаді ця мікрофібра, м'які зручні резиночки. Пояс має бокову кісточку, пояс дуже зручний, всередині він ще додатково посилений таким сітчатою тканиною, тому він тримає добре, добре вас на тілі. А сама чашка і сама мережева Kris Line, це ми зараз розказуємо для тих, хто це відео слухає перший раз. В білизні Kris Line дуже висока якість мережева, всередині це мережево тримає бездоганну форму, справляється з дуже великими розмірами, тому чашка J, K, L, M – це все легко, буде дуже гарна форма декольте. Бретелі широкі, посилені, вони з логотипом виробника, вони з часом не розтягуються і за рахунок такої м'якої текстури вони не створюють ніякого тиску на ваші плечі. Ця форма фулкапи є з боковою корекцією, воно приховує тут все зайве і розташовує равномірно і красиво груди цієї білизні. Дуже гарний відтінок, тому якщо тут є ваш розмір, не зволікайте. Подаріть собі таку яскраву радість, насолоджуйтесь вишуканою білизною. І я думаю, що такого ще відтінку в вашому гардеробі не було. Тому варто спробувати, і ця білизна буде одночасно виглядати якось по-особливому серед всієї вашої колекції.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і K, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.